Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українці завжди знаходять, заради кого і чого варто боротися із ворогом. Допоки росіяни з легкістю міняють своїх загиблих дітей-солдатів на новенькі лади, українці встигають пережити свою трагедію і трансформувати біль у щось корисне для країни. Як, наприклад, Василь Габрусь із Львівщини, чий тридцятишестирічний син Василь віддав життя за Україну в одній із найгарячіших точок Донбасу. Велике горе не завадило українцю продовжити допомагати армії і здійснити вчинок, який розчулив навіть військових. Як повідомляють у Львівському обласному Т Ц К та С П, невдовзі після смерті сина Габрусь старший презентував З С У три нових автівки. Свої дії чоловік пояснює дуже просто: хоче допомогти вціліти якомога більшій кількості наших бійців. Якщо не зміг вберегти сина, то збережу життя іншим захисникам, говорить він, підкреслюючи, що українці завжди мають за кого боротися на всіх фронтах і у всіх сенсах. Варто додати, що Степану Габрусю із містечка Сколе, що на Львівщині, було тридцять шість років. Він служив стрільцем-снайпером в одному із підрозділів З С У і завдяки своєму фаху врятував не одного побратима від смерті. На жаль, військового не стало ще у квітні дві тисячі двадцять другого року під час боїв в одній із найгарячіших точок на сході України. Нагадаємо, не так давно матір бійця з Рівненщини за гроші, які виділила держава після його загибелі, профінансувала будівництво спортивного майданчика. Його відкрили у селі Орв'яниця Сарненського району. Іван Клюйко загинув у бою навесні дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, матір загиблого бійця Марія Пешко вирішила залишити пам'ять про себе та свого сина. Я думаю, що це буде найкращий спомин про нього, каже жінка. Іван Клюйко боронив державу в зоні АТО, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому він підписав контракт із Збройними силами. Загинув боєць двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року у бою поблизу Попасної на Луганщині. Ми дуже за неї переживаємо, вона одна, вона сама була сиротою. І один в неї це Іваня, без сліз не можу говорити. І коли загинув Ваня, ми приїжджали, підтримували її, і зараз ми весь час її підтримуємо, розповідає родичка Марії Пешко Анна Козло. До цього місцеві діти займалися на іншому майданчику. Нині на новому полі діти зможуть займатися мініфутболом, волейболом, баскетболом та легкою атлетикою. П'ять років ми займалися на стадіоні, там трава, а це поклали траву штучну. Тут мені краще займатися, всі дуже раді, всі задоволені. Дякуємо за такий подарунок, каже учень Орв'яницького ліцею Іван Крисько. Для нашого закладу, для наших дітей, для всієї громади це неоцінений подарунок, і вчинок Марії Павлівни, він вартий наслідування. Ні на йоту не здивував, матеріальна сторона для неї ніколи не була важливою. І вона любила спорт, додає директорка. Такий випадок, коли матір віддає гроші за загибель сина, перший на Рівненщині, каже начальник ОВА Віталій Коваль. Історичний приклад самопожертви, коли мама, втративши сина, виділила кошти, виділені державою. Два з половиною мільйони гривень вкладено в цей майданчик, і це той приклад, чим відрізняється Україна від ворогів, каже посадовець. Біля спортивного майданчика матір та вдова Івана відкрили пам'ятний знак. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.